Чудовий ранок. І ми цього ранку перебираємо розсадку. Ось це в нас брілка. Що хочу показати. Ось відходи йдуть. Ось розсадку, яку я перебираю. Цю ще не висилаю. Є розсадка ось вже перебрана, готовенька. Ось цю я висилаю. По десять гривень штучка. Четвер, тобто завтра йде відправка. Ця ще буде недільку підготовлюватись. Що я б хотів показати? Ось розсадка. І коли ми беремо розсадку, ось, в неї практично можна вже висилати. Корінчики все є, але неї потрібно підготувати. Тобто я обрізаю листочок. Ось тако. І вона ще недільку друга має нарости. Ось така розсадка. Ось бачите? Корінчики біленькі, все є, готово. Але таку розсадку я людям не висилаю. Чому? Ну, тому що ці листочки не кожен хоче таку розсадку брати. І не завжди вона дойде. Ми беремо раз, два. Ось. Два чудових листочка. Бо дехто каже, мало листочків, листочків тут досить ще багато. Тому що кущ сильний. Коренева система сильна. За недільку другу вона випустить ще два-три листочка. І буде досить, досить густі кущики. Вони будуть ось такі, як тут. Бачите? Оце перебрано, ну це отход трошки остався. Ще не викинув. Ось такі будуть густі кущики. І з цієї розсадки також будуть густі кущики. О, кущик. Причудова розсадка. Але неї я підготовлюю. Тобто лишні цей обрізаю. І для того, щоб вона краще приймалася, бо це все-таки ж маса велика буде. І цей обрізаю. Має ось така розсадка бути. два-три листочка і коренева. І тоді вона досить і досить непогано прийметься. Ось так вся ця розсадка перебирається. Ось ця перебирається. Це все бріла. Скоро будемо ось там далечко Сірія. Скоро будемо виносити вже Сірію під сонечко, щоб вона закалялася. Так що, кого цікавить ось така розсадка, Дзвоніть, телефонуйте. Є бріла, румба, полка. Ну, мальвінки там чуть-чуть, але вона ще слабовато. Щось цього року мальвінка дуже-дуже тяжко приймається. Так що десять гривень штучка, мінімальне замовлення від п'ятдесяти штук. Тобто можете по-різному заказувати. двадцять теї, двадцять теї, десять теї, ось вам буде і п'ятдесят штук. Так що рекомендую, далі буде.